Про те, про що я хочу зараз поговорити, торкається безпосередньо актора. Віри актора. І тут питання, у що вірить актор в момент своєї гри? Вірить в те, що він пам'ятає текст? Чи вірить він в те, що він пам'ятає, що він має зробити в просторі? Чи вірить він в те, що він пам'ятає, про що він грає, заради чого він грає і що своєю грою посилає глядачам, який меседж? Де є більш вужчий промінь, що є більш основнішим в акторській грі? Що ж це за віра така? Без чого акторська гра буде шкутильгати, буде штивною, фальшивою, ну, відповідно, негарною, глупою, нецікавою. Це віра в момент тут і зараз. Це є найважливіше в акторській грі. І це не щось таке всім начебто відоме і одночасно невідоме. Що таке віра актора в момент тут і зараз? Де ця віра знаходиться? В підсвідомості, несвідомості, у свідомості, надсвідомості, понадсвідомості. Світ, а все свідомість. Просто в моменті тут і зараз відбувається так якби загострення, фокусування на тому, що я вчиняю. І отут є момент цієї віри. Я вчиняю, і в моменті вчинку моя віра відпускає мій вчинок. Я так якби роблю дарунок простору. І простір зразу ж відгукується. Він так би підставляє під мій наступний крок ґрунт. І цей ґрунт є знання того, що я вчиняю. І так step by step, крок за кроком, вчинок, віддача, отримання.
вибудовує цей ланцюг, що ми називаємо акторською грою. І незалежно, чи ти працюєш з текстовим матеріалом, тобто з текстом драматурга, чи ти працюєш з матеріалом, структурою композиції пластичною, з голосовою, музичною, вокальною, будь-якою. Акторська гра неможлива без імпровізації. Якщо актори бояться імпровізувати, або в більшості актори думають, що імпровізація – це таке роби що-небудь. А от що в голову війде, це роби. І часто ловляться в таку пасточку, ковбасять, щось виробляють. В професійному театрі це називається гра від себе, така отсебятина, яка не має ніякого відношення до персонажа, до історії, до самої вистави. Ні, імпровізація – це є дуже ретельно підготовлена річ. Це процес, який потребує довгої і серйозної праці. Ні, це не є щось запам'ятовування, що за чим має бути. Ця праця, про яку я кажу, це є тренування віри в те, що те, що я зараз роблю тут і зараз, <laughs> тавтологія, я роблю внаслідок того, що я розумію, що я роблю. Внаслідок того, що я знаю, що я хочу цим своїм вчинком чи цими вчинками сказати. Навіть якщо глядача немає, в процесі репетиції, самостійної роботи собі сказати, собі відкрити, зрозуміти. Творчість – це є процес пізнавання. Творчість – це є постійна робота з тим, що я знаю. Це є пошук. Тому неможливий бути театр не пошуковий. Не може бути акторська гра не пошуковою. Ну, ясна річ, це не значить, що такої гри не пошукової і такого театру не пошукового нема. Є. Їх багато. Тому що <clears throat> постійно відбуваються постановки, постановки, вимоги, дисципліна, все має бути тільки зроблено так, не інакше.
І ми завжди можемо помічати, чим відрізняється хороша режисура від бездарної. Бездарна режисура – це є намагання режисера нав'язати акторові свою волю, в першу чергу, тільки у виконанні того і саме так, як це бачить режисер. І режисер ставить. Ставить все, включаючи дихання навіть. Де треба зробити вдих, а де видих. Для актора все одно, навіть в таких обмеженнях, завжди знайдеться місце для імпровізації. Завжди. Як би густо режисер не ставив каміння в цьому японському саду, <laughs> у виставі, актор, переступаючи з одного каменя на інший, оцей момент має можливість імпровізувати. І саме цей момент, ця імпровізація вимагає від актора віри в те, що, вчиняючи щось сієминутне, щось те, що зараз тільки він відчув, затим він отримає наступне розуміння і знання, що треба вчинити. Простір тримає в своїх руках креатора. Творець тримає. Всевишній Творець тримає кожну людину, яка творить, пізнаючи мудрість. В цьому закон Божий. Тому <clears throat> не збідніє рука даючого. Актор – це той, хто дає, дарує. Актор дарує повністю всього себе, від фізики до духовного. Він світиться, матеріально освітлений прожекторами, так, відблискує світло, відбиває світло ліхтарів і світиться духовно. В цьому основне призначення актора. Тому віра у запропоновані обставини. І запропоновані обставини для актора не обмежуються тільки запропонованими обставинами, які описав драматург в своїй п'єсі і які трансформував режисер в роботі з акторами в сценічному просторі. Основа запропонованих обставин – це є потік цьохвилинності, щойсності, потік, в який вступаючий актор мусить плисти. Плисти. Це є гра імпровізацією в чітких, не скажу слово обмеженнях, а кордонах, визначених твором, сценічним твором. Це дарування себе моменту і одержання нових змістів, нового знання. Ось для того, щоб одержувати нові змісти, нове знання, і потрібна віра. Віра у запропоновані обставини.